Так, друзья, всем привет. Сделал я вже другий заказ. На часах у нас дев'ять нуль шість. Перший заказ я взяв десь у вісім п'ятнадцять з Борщаговки на Солом'янку. Завіз заказ. І по ходу движения їду, у мене був включений уклон, бо заказ я взяв по болту. Е, Дає мені заказ з авіаконструктора Антонова на Ломоносова, на Теремки. Я його беру і сразу скасовано рейдером. Ну, думаю, як завжди, це, мабуть, десь рядом була уклоновська машина. От, і мій заказ, як говориться, улетел. От, тоді їду, опять заказ цей приходить мені. Опять приходить мені заказ. І этот, е... я знов його беру. Короче, під'їжджаю. Созвонився з баришнею, там, короче, є лікарня М Р Т. От, подождав, вона, короче, сіла і этот. Каже: "А ви що, скасовували заказ?" Вона каже, да, получається, взяла. Це в мене поїздка була сто сімдесят чотири гривні. Я, каже, скасувала, думала, типа, по опті, може, типа, дешевле буде. Знаєте, скільки по опті тариф був? вісімсот тридцять дев'ять гривень. Я так понял, наверное, я не в тій службі работаю. Представляєте, вісімсот тридцять дев'ять гривень. Із Солом'янки на Теремки. То так можна работать, чуєш? Так як той казав, за два часа зробив касу да й поїхав додому. А ну хто работає в опті таксі, напишіть коментарі. Що ви там мільйони заробляєте, бо у яку службу не зайдеш, усі мільйони заробляють. Ну я такого, конечно, не ожидав, честно говоря. вісімсот тридцять дев'ять гривень. А я приїхав за сто сімдесят чотири. Вот вам і вся разница. Э, Так, друзья, сделал очередной заказик я. Точнее, уже третий после того нашего последнего общения. Сделал я минималку на... На, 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 на. Короче, метро Голосеева. Оттуда я взяв з онкобольниці з Ломоносова на Туполєва. Це вже по Туполєва я взяв, получається, по вісім три вісім, бо болта включав, там таке кидає. Не знаю, щось у мене, честно говоря, пропадає желання його возити. І, і, получається, якраз тільки Довозив, вроде бы настояща. Дядько не обманув. Добряк такий здоровий дядько був. От. І взяв, короче, заказ по вісім три вісім на Бровари. Сейчас у нас пол двенадцатого, одинадцять двадцять шість. Ну, я думаю, з Броваров должны уехать. Тут я не думаю, що дуже буде багато машин, як у Києві. Так що давайте ваші ставки. А я потім вийду, скажу, що в мене вийшло. І точніше, з чим в мене вийшло виїхати з Броварів. І так, короче, друзі, не знаю, чи хвалиться вам, чи жаліться. Стояв я в Броварах, простояв я два часа, два часа простояв, ноль. По Броварах, короче, прокатався я, уже аж туди, типа, як на виїзд на Чернігов. Короче, за два часа мені дві мінімалки по болту давало, я їх отмінив. Плюнув, думаю, поїду на Лісову. Під'їжджав до метро Лісова і дивлюся, висить заказ. Броваров з вулиці Київська, це центральна по Броварах, на Довженка. Ви представляєте, який закон подлості? Два часа просидів ноль, це по вісім три вісім. Коротше, стояв я на Лісовій. На Лісовій я теж ще простояв. Ну це, коротше, з розчота того, що я з Броваров їхав. На Лісовій постояв, у мене ще вийшло час. Грубо говоря, вже три часа простоя. З цих трьох часов, получається, стою я на Лісовій, беру заказ по вісім три вісім з ефіра на вулицю Ягідна. Це район, коротше, Науки. Там возле Ж Д переїзду, там в частних секторах, недалеко їхати. Ну, благо, що баришня оставила на чай. Вона там спішила додому, щось комусь погано, бо ми вже якраз приїхали, вже скоро стояла. От. Поставила мені на чай, висадив її, і потім спустився я вже з вулиці Ягідна, виїхав сюди як до Науки, до Ж Д переїзда, і беру з ефіра з Науки шістдесят А на Лавіну. Оце завіз тільки що пасажирів. І з Лавіни вже їду додому так. На часах у нас чотири шістнадцять. І, грубо говоря, дивіться, я у пол дванадцятого був у Броварах. І це з пол дванадцятого, да, грубо говоря, виходить стільки, п'ять часов, да? За п'ять часов я зробив два закази. Це просто ужас.
Ну, я вам скажу, січень такий день, такий місяць, що розчитувати на хорошу роботу, це і так благо, що мені повезло, що ви. Коротше, була воздушна тривога. Правда, я вже уїхав. От якраз по столічки їхав на оту ж вулицю Ягідну. Поки я завіз, вже і тривога пропала. Сразу закази різко появилися, по вісім три вісім там заказів п'ятдесят, наверное, в ефірі висіло. І всі на лівий берег. І я то по случайності так з ефіра взяв в сторону дома. Так що вівторок для мене оказався в плані роботи. Більше, мабуть, порожняком я проїхав, чим з пасажирами. Грубо говоря, я десятку по Броварах проїхав. Ну і з Броварів там двадцятка, наверно. Ну, може, трошки менше, ну так. Грубо говоря, двадцять п'ять кілометрів це тільки так. Именно по поводу поїздки Бровари. Я говорю, це, знаєте, це таке, це діло фарта. Можеш ви приїхати у Бровари і сразу прийде тобі заказ і вернешся на Київ по хорошій цифрі, а можна так попасти, ось як я попав. Ну нічого, зараз ось уже чотири сімнадцять, їдемо домой, отдохнем, покушаємо, поснідаємо, пообідаємо, повечеряємо. Ну, вечерять, наверное, навряд ли. Повечеряємо вже, як приїдемо після второї каденції. От. І этот. Наверное, часиков сім. І, кстати, тоже вчора я виїхав у сім вечора, бо заїжджав на заправку, заправився. Із семи до пол дев'ятого я стояв, вообще ноль. Даже ніякі закази не давало. А тоді в пол дев'ятого, я не пам'ятаю, я тоді з пол дев'ятого там или чотири, или п'ять заказів зробив. І то останній заказ я завіз на Теремки, а з Теремков вже так вернувся. Їхав е, уже по окружной, <clears throat> сразу там после Магеллана, бачу, стоїть, короче, рука, останавливаюся, а йому надо було на Нову почту возле Жулянського моста. Я кажу: "Сколько?" Каже: двадцять гривень. Та не, кажу, дядя, я, наверное, так поїду. Так що такие вот дела, друзья. Так що все, едем домой. Будем надеяться, що сьогодні вечір буде хороший. Ну і плюс завтрашній день. Так що, друзья, не прощаємося. Завтра опять выйду на связь.